На початку тижня в Україні різкі погодні контрасти. Циклон, який у понеділок зранку приніс сильні зливи на територію від західних кордонів країни аж по Дніпро, залишиться на правобережжі принаймні до середи. У зоні його впливу пройдуть дощі з грозами, температура перебуватиме в комфортному діапазоні плюс двадцять два — двадцять шість градусів. До середини тижня на заході, півночі та на Київщині похолодніше до плюс двадцяти вдень. Натомість на правобережжі, на лівобережжі пануватиме суха спекотна погода із денною температурою вище тридцяти градусів.
Головний біль, зміни настрою, порушення сну та зниження працездатності – все це симптоми метеозалежності. Зазвичай їх відчувають до сімдесяти відсотків людей. Чому так відбувається та як знизити негативні відчуття, Анна Ужвенко розпитала фахівців.
Погіршення самопочуття дев'ятнадцятирічний Усман пов'язує зі зміною погоди. Каже, дедалі більше його знайомих також це помічають.
Тиждень тому, коли почався сезон гріз, я почав відчувати головний біль та біль в очах. В принципі, це були основні симптоми, інколи ще можуть покрутити ноги. Зачасту це буває, коли одразу змінюється різко погода, тобто було дуже спекотно, а потім почалась гроза.
Організм людини по-різному реагує на зміни погоди. Хтось не може зосередитись, а в когось крутить суглоби чи болить голова. Медики пояснюють, чому так відбувається та чи існує метеозалежність.
Метеозалежність – це не хвороба, вона не входить в класифікацію або в перелік хвороб за міжнародною класифікацією, але це такий якби стан, який супроводжується певними скаргами. Зміни погоди бувають різними, це стосується і вологості, і температурного режиму, і на це реагує наш організм в цілому, і центральна нервова система, і серцево-судинна система, імунна система, і це все дає певні прояви. Це можуть бути або сонливість, або відчуття втоми, часто біль в голові, підвищення або зниження артеріального тиску.
Лікарка додає, що найчастіше на зміну погоди реагують жінки через вплив гормонального фону, а серед вікових груп літні люди, адже мають більше супутніх захворювань.
Якщо обирати між чоловіками і жінками, більш схильні до цього жінки, тому що також гормональний фон також на це впливає. Вікова група, так, дійсно, люди похилого віку більш чутливі. Чому? Тому що вони, як правило, мають багато супутньої патології. Там артеріальна гіпертензія, цукровий діабет або інші захворювання.
Тим часом синоптики прогнозують, в Україні зберігатиметься різкий температурний розподіл.
Антициклон перебуває без опадів, спокійна погода, поки що такого не очікуємо. Все ж таки в нас буде мінятися погода, це, звичайно, дещо впливає і на людей. В найближчі дні температурні показники в нас будуть по західних, північних областях. Нічна температура становитиме від тринадцяти до двадцяти градусів, а денні максимуми двадцять три — тридцять. А ось південний схід, схід, частково південні області, там, звичайно, вищі значення температури зберігаються. Нічна температура сімнадцять — двадцять три, денні максимуми двадцять дев'ять тридцять чотири.
Щоб легше переносити зміни погоди, лікарі радять дотримуватися режиму, достатньо спати, рухатися і пити воду.
Що взагалі рекомендується? Це дозований режим дня, тобто сон має бути сім-вісім годин на добу. Дозоване фізичне навантаження, тобто якщо людина займається спортом, йога, пілатес, там, кардіонавантаження, це чудово. Не забувати про питний режим, достатнє вживання рідини на день, переглянути, можливо, свій образ життя, тобто зробити його більш якісним для себе в першу чергу.
Експерти зазначають, що метеозалежність має до сімдесяти відсотків людей, але у більшості у легкій формі. Тимчасова слабкість, головний біль чи дратівливість. Тож турбота про своє здоров'я – найкраща відповідь на ці виклики. Анна Ужвенко, Вадим Мороховець та Вадим Верба. Телеканал «Рада».